Друзі, всім привіт! Оранка города по гірчиці. Ось так, як бачите, прикидає. Оре на глибину, ну, плюс-мінус 20 сантиметрів, більше, менше. Десь так. Гірчиця висотою також десь 20-25 сантиметрів. Ось таким плужком однокорпусним 1,30 з предплужником прикидає гірчицю дуже добре. Але от там вдалині, зараз я підійду ближче, не знаю, як він там буде прикидати. Напевно, що прийдеться або фрезерувати, або косити. Це десь мені вона в пояс, а місцями ще вище. Ось тут така невелика гірчиця, а половина, ну, така, що мені в пояс, а то і ще вище. Ось тут трошки менше, а туди далі, ну, взагалі дуже висока. Не знаю, як він буде прикидати, не буде. О, ось тут мені вже пояс, а туди далі ще вище. Ну, тут трошки рідше, а сюди далі і густа, і висока. Зараз я заради інтересу. Охо, та де то вище пояса. О, це. О, мені по груди. Чуть не по шию. Так що не знаю, як воно буде прикидати, але може щось буде. Дійду до цієї гірчиці і включуся. Другий день, верніше третій. Перший день я не встиг, тому що пізновато почав орати. Ну і швидко дуже стемнилося. Перейшов я вже цю велику гірчицю. Ось так, як бачите, закидає, прикидає її. Ну, місцями є десь, що не без того. Але порівняно ось таку некошену, це дуже-дуже-дуже. Я і не сподівався.
Чому третій день? Другий день пішов дощик. Ну а сьогодні третій день до обіду не чіпав, щоб воно трошки протрахло, продуло вітром. Ну і зараз буду бачити, як воно буде йти. Ось так, друзі, воно вориться. Більше знімати не буду, тому що нема смислу знімати оранку, та й невдобно самому. Ще сировато трошки, мокровато. Але в основному йде добре. Орю на другій пониженій. Друзі, і знову слідуючий день. Не зміг дознімати відео, розрядився телефон. Знімаю на слідуючий день знову. Ось така вийшла оранка. Я вважаю, що непогано. Місцями десь полегшало, не дуже поприкидало, але в основному таку високу гірчицю. От самі подивіться, як прикидало. Тут, де невисока гірчиця була, тут дуже чудово прикидало, все нормально. Ось такий ранок чудової настоящої осені вже. Поривчастий вітер.
Не знаю, куди, напевно, що поганий звук трошки. Але мушу вже дознімати. Вже кругом листя по вітер познімав, повідало, ще те, що тримається. Ну, такий чудовий настоящий осінній ранок. Вроді хоче і дощик моросіти. Ну все, кому сподобалося, коментуємо, кому не сподобалося, теж коментуємо. Ставимо лайки, дизлайки, підписуємося на канал. І взагалі обговорюємо, що кому сподобалося по оранці, по плугові, по тракторцю і так далі. Саме основне, будьмо людьми, допомагаймо один одному, допомагаймо Збройним силам України, і все буде Україна. До слідуючих зустрічей.